Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в АТБ. Подивимося, як змінилися ціни на овочі, фрукти, олію, масло вершкове, курячі яйця, консерви. Почнемо з мандаринок. Перший гатунок 78, 8% знижка. Лимони 69, банани 60 гривень. Банани бебі 135. Клементинки мандаринки 78, помела 73, 14% знижка. Авокадо елітне, перший гатунок 80 за штуку. Авокадо Хаас 2 штуки в упаковці 85. Гранат 94, 5% знижка. Авокадо Хаас 140. Хурма персимона 100 гривень, 9% знижка. Всі ціни кажу за кілограм або за штуку. Груша, другий гатунок 40 гривень. Гарненька грушка. Груша перший гатунок 60. Фасована в упаковці 4 штуки 48 гривень. Яблучко Гала 30 гривень 95 копійок. Фуджі яблуко 37. Сортове 31 гривня. Яблуко українське 30 гривень. Томати тепличні 90. Часник перший гатунок 125, 10% знижка. Огірки перший гатунок 100 гривень, 9% знижка, редька біла 40 гривень. Капуста савойська 48, 7% знижка. Ось вона. Капуста пекінська 49 гривень 50 копійок. Сьогодні вона така велика. Капуста червона качана 40 гривень. Цибуля ріпчаста фасована в сіточках 19. Цибуля червона 34 гривні вже. Біла цибуля 16. Морква не мита 29,60. Морква мита 36. Морква фасована 42 гривні. На картоплю цінника не бачу, далі вам скажу. Картопля фасована 109,50 за 2,5 кілограма.
100 гривень теж фасована картопля, іде в сіточках 2 кілограма. І картопля фасована теж в сіточках 35 гривень 60 копійок, це за кілограм іде. Капусточка, перший гатунок 35 вже 90. Ось вам. Гарбуз Хоккайдо 30 гривень. Гарбуз батернат 20 гривень 90 копійок. Картопля мита перший гатунок 38,60. Картопля перший гатунок 28,60. Бурячок. Перший гатунок 20 гривень 50 копійок. Цибулька ріпчаста 12,95, капуста цвітна 110, 8% знижка. І капуста ще цвітна 55, знижка є. Ось її в плівку харчову завернули. Капуста рання 46 гривень. Капусточку вже вам казала. Огірки тепличні 144. Корінь імбіря 209, 5% знижка. Далі у нас іде корінь селери 50 гривень. Томати тепличні 90, вже вам казала. Яблучки Айдаред 37 гривень. Голден яблуко 32 гривні 95 копійок. Яблуко Red Prince 38 гривень. Хурма піраміда 100 гривень 9% знижка. Ківі у кошику 85. В кошику вага 1 кг. І ківі Голд у кошику 70 гривень. Вага кошика 500 грамів. Грейпфрут 70, помело червоне 100 гривень. Світі 115. Мандаринка нова 65. Апельсин 58, 10% знижка. Дуже малесенький апельсин.
Лимони Майер 49 гривень, 15% знижка. Ось такі ціни на сьогодні на овочі та фрукти. А далі з вами подивимося швиденько на курячі яйця, як змінилися ціни. Спочатку ті, що можна придбати поштучно, 5 гривень 19 копійок за штуку. Квочка 67 гривень 40 копійок. Квочка домашня 72 гривні. Перепелина 66, 20 штук в упаковці. Від своєї лінії перша категорія 62 гривні 90 копійок. Вища категорія від своєї лінії 67 гривень. Далі йде полтавське 63 гривні 40 копійок. Полтавська вища категорія 67,60. Ясен світ 70 гривень. І вища категорія Ясен світ 72 гривні. А далі з вами подивимося знижки на вершкове масло. Злагода селянське 180 грамів, 72,7% жиру, 80 гривень. 16% знижка. Ще знижка є на масло білоцерківське 180 грамів, 82% жиру, 81 гривня 50 копійок. Маргарин від своєї лінії теж іде зі знижкою 250 грамів 22 гривні. Суміш тульчинка 180 грамів 38 гривень 30 копійок. І продукт молочник селянський теж іде зі знижкою 200 грамів 32 гривні 60 копійок. А далі з вами подивимося знижки на олію. Олія олейна, об'єм іде 850 мл, рафінована, 66 гривень 50 копійок. Олія стажар, теж 850 об'єм, 62 гривні 70 копійок. Щедрий дар олія 68 гривень. І олія не рафінована щедрий дар, об'єм 850 мл, 68 гривень. Ось такі знижки на олію. Далі подивимося з вами на цукор. Іде вага 1 кг, без знижки 32 гривні 90 копійок.
Сіль кам'яна, вага 1 кг, 12,90. І далі подивимося з вами на консерви зі знижкою. Червона квасоля з м'ясом індички 325 грамів 52 гривні 90 копійок. Шпроти від своєї лінії 160 грамів 49. Шпроти в олії 240 грамів від своєї лінії 65. Далі йде сардина атлантична бланшована в олії 240 грамів 46,10. Сардина з додаванням олії 42 гривні 90 копійок. І в томатному соусі 45,10. Далі йде у нас тунець Deluxe Food з шматочками в олії 185 грамів 51 гривня 70 копійок. Філе лосося у власному соку 170 грамів 72 гривні 50 копійок. Філе лосося шматочками в олії 120 грамів 64,50. Філе скумбрії в олії 170 грамів 61 гривня. І скумбрія філе в томатному соусі 170 грамів 57,50. Сардина з додаванням олії 240 грамів 54 гривні 30 копійок. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!